Вітаємо вас! Сьогодні ми розпаковуємо та запускаємо крісло колісне MOVER E A дев'ятсот – надійного помічника для щоденного руху. Починаємо з коробки. Акуратно відкриваємо упаковку. Всередині крісло, захищене плівками та прокладками. Дістаємо його. Знімаємо захисні плівки. Плівки легко знімаються. Просто потягніть за край. Джойстик управління можна встановити з правого або лівого боку. Оберіть, як вам зручніше. Прикручуємо його до підлокітника. Перевіряємо, щоб кріплення було надійним, без люфту. Далі акумулятор. Переконайтесь, що він щільно зафіксований. Без надійного контакту рух неможливий. Переводимо мотори в робоче положення. Це простий рух, але важливий. Не забуваймо про безпеку. Встановлюємо антиперекидні колеса. Вони захищають від випадкового перекидання, особливо на схилах або нерівностях. Пасок безпеки – ще один важливий елемент. Він має щільно прилягати, але не стискати. Тепер можна вмикати джойстик.
Welcome using Smart Wheelchair.
Індикатор засвітиться. Це означає, що система готова. Спробуйте рух вперед, назад, поворот. Відчуйте, як легко і плавно реагує крісло. І нарешті комфорт. За потреби відрегулюйте спинку сидіння по глибині, по висоті. Крісло колісне MOVER E A дев'ятсот. Це не просто техніка. Це свобода, це впевненість, це турбота. Дякуємо, що обрали нас. Нехай кожен ваш день буде легким, мобільним і безпечним.